Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами познайомимося з формулами визначення швидкості, відстані, часу і будемо розв'язувати вирази. А зараз хвилинка каліграфії. Знайди частку чисел п'ятисот п'ятдесяти і десяти. Запиши каліграфічно це число. Звичайно, п'ятсот п'ятдесят розділити на десять дорівнює п'ятдесят п'ять. Отже, на хвилинці каліграфії ми запишемо з вами число п'ятдесят п'ять. В кого є підручник, відкриваємо підручники на сторінці п'ятдесят дев'ять шістдесят. Працюємо усно. Футбольний м'яч може летіти зі швидкістю тридцять кілометрів за годину, а волан для гра в бан-, для гри в бадмінтон зі швидкістю двісті сорок кілометрів за годину. У скільки разів швидкість волана перевищує швидкість футбольного м'яча? Звичайно, слід двісті сорок розділити на тридцять. Якщо нам слід дізнатися, оскільки один, у скільки разів один предмет більше за інший, ми більше число ділимо на менше. У вісім разів швидкість волана перевищує швидкість футбольного м'яча. Швидкість у формулах позначають латинською В, час літерою Т, відстань літерою С. Прочитай формули. В дорівнює С поділити на Т. Щоб знайти швидкість, слід шлях поділити на час. С дорівнює В помножити на Т. Щоб знайти відстань, слід швидкість помножити на час. Т дорівнює С розділити на В. Щоб знайти час, слід відстань поділити на швидкість. Щоб знайти швидкість, потрібно відстань поділити на час. Щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. Щоб знайти час, потрібно відстань поділити на швидкість. Нагадали собі ці правила і познайомилися з формулами. А тепер продовжуємо з вами працювати усно. Складемо три задачі за таблицею і розв'яжемо їх.
Швидкість, час, відстань. Яку задачу ми можемо з вами придумати? Так, наприклад, швидкість мотоцикліста була п'ятдесят кілометрів за годину. Проїхав він дві години. Яку відстань подолає він за дві години? Так, слід, щоб знайти відстань. Відстань якою буквою позначається, давайте з вами згадаємо. С. Так? Щоб знайти відстань, слід швидкість помножити на час. Швидкість позначається літерою В, час позначається літерою Т. Отже, S дорівнює В помножити на Т. Швидкість помножити на час. Відстань буде сто кілометрів. Як знайти час за відомою швидкістю, відомою відстанню? Слід відстань поділити на швидкість. Молодці. сто розділити на п'ятдесят кілометрів за годину дорівнює дві години. І як знайти швидкість за відомим часом і відстанню? Звичайно, слід відстань помножити на час. Вибачте, відстань поділити на час буде п'ятдесят кілометрів за годину. Ну що ж, розв'язуємо задачу письмово. Побудуй схему до задачі, розв'яжи задачу. Потяг рухався зі швидкістю сімдесят кілометрів за годину. До зупинки він був у дорозі три години. Решту шляху після зупинки він подолав з тією самою швидкістю за дві години. Яку відстань подолав потяг? Отже, потяг рухався з швидкістю сімдесят кілометрів за годину. До зупинки він проїхав три години, після зупинки він проїхав дві години. Нам слід дізнатися, яку відстань подолав потяг. Так, щоб нам дізнатися, яку відстань подолав потяг з тією самою швидкістю, нам слід знати, скільки часу він пробув у дорозі. Бо щоб знайти відстань, слід швидкість помножити на час. Нам з вами відомо, що він у дорозі до зупинки був три години, після зупинки дві години. Як дізнатися, яку відстань часу він був у дорозі? три плюс два, звичайно. І тепер ми можемо дізнатися з вами відстань, яку він подолав.
Так, щоб дізнатися відстань, слід швидкість помножити на час. Давайте подумаємо, як цю задачу записати виразом. Так, три плюс два в дужках і помножити на сімдесят. триста п'ятдесят кілометрів відстань, яку подолав потяг. Молодці. Наступна задача також письмово. На поєдинок зі Змієм Кирило Кожум'яко біг шість хвилин зі швидкістю сто шістдесят метрів за хвилину. На зворотній шлях він витратив десять хвилин. На скільки метрів за хвилину зменшилась швидкість Кирила Кожум'яка? Так, щоб дізнатися, на скільки метрів за хвилину зменшилась швидкість Кирила Кожум'яка, ми з вами повинні дізнатися, яку відстань він подолав. Так? Отже, він біг шість хвилин зі швидкістю сто шістдесят метрів за хвилину. Щоб визначити відстань, слід швидкість помножити на час. Отже, сто шістдесят помножити на шість дорівнює дев'ятсот шістдесят метрів. Довжина шляху. Далі. На скільки метрів за хвилину зменшилась швидкість Кирила? Щоб визначити, на скільки метрів за хвилину зменшила швидкість Кирила, нам з вами слід знати, яка його швидкість була в зворотньому напрямку. Так? Тобто, коли він їх, летів, їхав на поєдинок зі Змієм, то він рухався зі швидкістю сто шістдесят метрів за хвилину. І він відстань дев'ятсот шістдесят метрів пройшов за шість хвилин. Але назад ми з вами бачимо, ту саму відстань він пройшов за десять хвилин. Значить, швидкість його змінилася. Як нам знайти з вами швидкість на зворотньому шляху? дев'ятсот шістдесят розділити на десять. Так, і його швидкість на зворотньому шляху була дев'яносто шість метрів за хвилину. Тепер ми можемо сказати, на скільки метрів за хвилину зменшила швидкість Кирила Кожум'яка. Туди він їхав зі швидкістю сто шістдесят метрів за хвилину, на зворотньому шляху дев'яносто шість метрів за хвилину. Так, щоб поєдна-, щоб порівняти, наскільки один предмет менший за інший, слід від більшого числа відняти менше. сто шістдесят відняти дев'яносто шість, шістдесят чотири метри за хвилину. На шістдесят чотири метри за хвилину зменшилась швидкість Кирила Кожум'яки.
Молодці. Як я й говорила, ми сьогодні з вами будемо обчислювати вирази. Запишіть, будь ласка, слово вирази. дві тисячі триста сорок сім помножити, дві тисячі триста сорок п'ять помножити на сім. Починаю множити. сім помножити на п'ять дорівнює тридцять п'ять. п'ять пишу, три пам'ятаю. сім помножити на чотири – двадцять вісім і три пам'ятали. тридцять один. один пишу, три пам'ятаю. сім помножити на три – двадцять один. І три пам'ятали, двадцять чотири, чотири пишу, два пам'ятаю. сім помножити на два – чотирнадцять і два пам'ятали – шістнадцять. І буде шістнадцять тисяч чотириста п'ятнадцять. Наступний вираз. три тисячі вісімсот п'ятдесят вісім розділити на вісім. Знаходжу перше неповне ділене. три. три можна розділити на три. три розділити на три дорівнює один. один записую в частку. один помножити на три дорівнює три. вісім. Знаходжу друге неповне ділене. вісім. вісім можна розділити на три. Дорівнює два. два записую в частку. два помножити на три дорівнює шість. Від восьми відняти шість дорівнює два. два розділити на три не можна, опускаємо п'ять. двадцять п'ять розділити на три дорівнює вісім. вісім записую в частку, вісім помножити на три – двадцять чотири. Від двадцяти п'яти відняти двадцять чотири дорівнює один. один розділити на три не можна, опускаємо вісім. Дорівнює шість. вісімнадцять розділити на три буде шість. шість помножити на три – вісімнадцять. Від вісімнадцяти відняти вісімнадцять дорівнює нуль. Молодці. Продовжуємо обчислювати вираз. Так, у нас з вами вираз на три дії. Скажіть, будь ласка, якою ми будемо з вами виконувати першу дію? Так, дванадцять тисяч чотириста вісім помножити на шість. Друга яка дія буде? дванадцять тисяч чотириста вісім розділити на шість. Так. І далі остання дія – віднімання. Будь ласка, обчисліть цей вираз самостійно. Результат перевірте за відео. сімдесят дві тисячі триста вісімдесят. Сподіваюсь, що у вас так вийшло. Отже, сьогодні на уроці ми з вами познайомилися з формулами на знаходження швидкості, відстані, часу, розв'язували задачі та обчислювали вирази. На цьому урок з математики завершено.